21 жовтня теплої осінньої днини відбулося 17-те всеукраїнське літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». Цей захід об'єднує в собі сучасних українських письменників, поетів, молодь та підростаюче покоління, усіх тих, кому не байдуже літературне слово. Ідейним натхненником фестивалю та організатором є наш земляк, дитячий письменник Віктор Васильчук. До програми свята входило знайомство з учасниками, відкриті літературні змагання, урочиста частина з нагородженням переможців, лауреатів літературних відзнак та спілкування в колі однодумців.
Мені дуже подобаються заходи такого типу. Мені подобається писати твори. Для мене це справжнє натхнення. І головною людиною, яка мене в основному надихає, головний мій мотиватор – це наша вчителька з української мови та літератури Олена Володимирівна Кващук. Я представляла поезію «Осінь». Ми зараз живемо в час війни, і інколи просто хочеться якось відволіктись від всіх цих подій і подумати дійсно про щось інше.
Що представляли?
Я представляла поезію «Не згубися у стрімкій юрбі».
Про що ваша поезія?
Про те, що потрібно любити себе саму такою, яка ти є. І, звичайно, знайдеться людина, як було в моїй поезії, для кого ти будеш і альфа, і омега. Всі творчі особистості, у всіх дуже гарні твори.
Взагалі я четвертий раз на святі і дуже дякую організаторам за те, що проводиться даний конкурс «Просто на Покрову». Я в захваті від свята, тому що проводити подібні заходи у війну – це круто, це просто максимум, що можуть дати наші цікаві, наші класні маленькі містечка. Це свято завжди гостинно зустрічає малинчан та інших гостей.
Нам розказали в школі про те, що буде конкурс, хто вміє писати вірші. Ну, я писала про те, що я була в Польщі, що ну, коли я була без України, це було, ну, якось не дуже, як ото не вдома. Про те, що наші ЗСУ захищають Україну, про те, що дуже стараємося, всі люблять Україну.
Варто відзначити, що до заходу долучилося багато талановитої молоді, яка має невеликий досвід або тільки робить перші літературні кроки.
Багато емоцій. Я прийшла, почула думку, вірші цікаві. В нашому місті Коростені дуже багато цікавих особистостей. Я прийшла і в захваті від цієї енергії, яка захоплює і надає Перевагу, продовжувати писати, не здаватися. Люди розповіли свої вірші, я розповіла своє есе. Я представляла есе-твір «Війна за свій шлях». Що робить країна-агресор з нашою країною? Як він нападає? Він думає, що йому все можна, але це навпаки. Кожна людина буде нести відповідальність за свої дії.
Також можна було познайомитися з цікавими та досвідченими людьми віршованого слова. Вони із задоволенням ділилися досвідом та дарували присутнім свою творчість.
Я представляла на цьому фестивалі два вірші. Перший вірш був посвята матерям наших загиблих героїв, а другий вірш про патріотичного ведмедика. Ти подаруй ведмедика мені. Ти подаруй ведмедика мені, того, що в іграшковім магазині здивуєшся, жартуєш ти чи ні? Мабуть, мої бажання справді дивні. Купи мене, підморгує щораз. Я так уваги хочу і турботи. Відповідаю сумно, ще не час. І прощаюсь до наступної суботи. А він щодня надіявся й чекав, дивився у віконечко з вітрини, вбрання патріотичне одягав із надписом «Ми родом з України».
Я дуже рада, що всіх побачила. Це наше знання, це наша, казав, як родина. Але зараз дуже тяжко, бо йде війна. І це болюче питання, це дуже болюче питання. Але я настільки Україну люблю, що, мені кажеться, краще її ніхто не любить, як я. Я пишу також, що Україно моя, Україно, Україно моя сторона, Україно, ти ненька й родина, а я доня, я доня твоя.
Основною частиною свята є традиційні конкурси, поетичний марафон та урок прози. Протягом декількох годин учасники представляли свою творчість.
Це мій один єдиний вірш про те, що не потрібно йти в щось нове, чогось боятися. І я його порівняла як навчання гри на гітарі. Воно говорить про те, що можна всього навчитися. Гітара. Моя гітара ще заграє. Для мене поки все нове. Я всі акорди подолаю. Сталеве серце все проб'є.
У котрій годині немає різниці, хвилює лиш думка про їх далечінь, про те, що у когось у серці навіки. Вартують вони для них безмір світів. Я плачу, але ти мене все ж не чуєш, хоча я шептала на вухо тобі. Навряд чи є сенс загубити надію, коли рятувати вже пізно вогні.
А Україна сильна в нас і дружно Переможе, сильна духом і теплом жить Україна може. Я подивлюся вдалину, махаю хустиною, а сльози з моїх очей усе течуть рікою.
Палким прихильником та почесним гостем фестивалю є міський голова Володимир Москаленко.
Воно за цей час дуже багато змін пройшло, дуже багато гостей, учасників, як проживаючи на території нашої територіальної громади Житомирської області, на Україні, також за кордону приїжджали і всі мали можливість познайомитися з літераторами, з аматорами, з майстрами, які вже знані далеко, як випуски альманахів, конкретних книг. І свято то підіймало вверх, то трошки опускалось, то знов, але залишилося одне, те, що всі знають, що в цей час, час Покрови, проходить літературне свято на Покрову. Сама форма літературного свята багато років підтверджує, що ми розвивали інтелектуальний цей патріотизм наш український.
В рамках літературно-мистецького свята відбулося вручення премій імені Валерія Нечипоренка та Василя Юхимовича. Це вже традиційні нагороди, які стали справжнім брендом заходу. А ще відзначали переможців в номінації «Барвисте слово рідного Полісся». Заключною частиною урочистостей було нагородження переможців. В творчому конкурсі «Поетичний марафон» перше місце посіла Оксана Галаєва, місто Черкаси. Другою стала Ганна Підлужна з Коростеня. На третю сходинку піднялася Ольга Деркач, місто Овруч. В номінації «Урок прози» диплом за третє місце отримала Ганна Линок, місто Малин. Другою стала Олена Косинська, Коростень. Цього року перше місце в цій номінації журі не визначило. За участь у конкурсі відзначили підростаюче покоління. Дипломом першого ступеня нагородили учня Коростенського міського ліцею номер 3 Владислава Зіневича.
Я не думав, що я займу перше місце, чесно. Я декламував два вірші про посвячені нашим ЗСУ солдатам та присвячені рідній мові, на якій ми щодня спілкуємося, які я віддаю шану. Я пишу вірші загалом серйозно з п'ятого класу, але починав римувати ще далеко в третьому класі.
Свято просто на Покрову – це не тільки мистецтво, це цікаві знайомства, приємне спілкування, обмін досвідом, гарні емоції, джерело натхнення на подальшу роботу.
Свято відбулося повноцінним, воно сьогодні зробилося справді. Сьогодні приїхало більше 50 людей. Мені приємно набагато було сьогодні, що все-таки молодь підростаюча, самі поприходили, ми ж не кликали так от по школам. Вони прийшли, взяли участь, прийшли, почитали, не боячись, не соромлячись і відстоювати своє слово. От. Я завжди казав, що мене сьогодні запитували, що таке слово і чи письменники, чим вони допомагають сьогодні. Там, я кажу, Справді, це культурний фронт, і письменники беруть участь в цьому культурному фронті, вони теж воюють словом, бо слово – це зброя. Хотів би, да, подякувати всім, хто сьогодні брав участь, хто допоміг. Якщо такі є партнери, свято буде ще гучнішим, і свято буде рости, міцніти і набирати сил.
Всеукраїнське літературно-мистецьке свято об'єднало творчих та талановитих людей, які популяризують літературне слово та примножують українські традиції.